Вітаю! Виконаємо вправу 13 із розділу 3 «Текстові документи». Вправа 13. Треба зробити списки в текстовому документі. Завдання. Треба запустити текстовий процесор і створити новий документ. Після цього треба знайти в інтернеті прізвища трьох-чотирьох героїв України нашого часу. Отже, запускаємо текстовий редактор Word, створюємо новий документ. Після цього нам треба знайти в інтернеті 3-4 прізвища героїв нашого часу. Виходимо в браузер, пишемо в пошуковому рядку Герої України, Герої України нашого часу. Відкриваємо Вікіпедію, гортаємо цю сторінку, і ось у нас є список. Як ви бачите, список, і тепер ми можемо 2000 рік, 2001 рік, тут їх дуже багато, третій, так, ну це наш час, тому що це 21 століття. Ось ми беремо зараз, виділяємо героя, копіюємо і виходимо в текстовий редактор Word, вставляємо. Вставили. Так, тепер натискаю Enter і переходжу знову до браузера і виділяю правою кнопкою миші, натискаю «Копіювати». Натискаю далі і вставляю у документ. Так, переходжу на наступний рядок і беру ще одного героя нашого. Давайте так пролістаємо і зараз ось тут візьмемо вже ще у нас один герой, виділяємо український співак і композитор. Давайте його і візьмемо. Копіювати і вставляємо. Так, тепер у нас, давайте так, що документи у нас, тут у нас жовто-гаряче, візьмемо за чорний колір. Вибрали чорний колір, вони у нас підкреслені, тому підкреслення знімаємо, натискаємо ось на цю буквочку. І тепер гіперпосилання, бачите, вони у нас з гіперпосиланнями, нам треба посилання, і ось тут треба зняти посилання.
Тепер подивіться, коли ми підводимо до списку, у нас виникає гіперпосилання, тому правою кнопкою миші натискаємо і видалити гіперпосилання. І так треба зробити з кожним, тому що видалити гіперпосилання і ось так по одному тут видалити гіперпосилання. Тепер вони у нас підкреслені, знімемо це підкреслення, букву П натискаємо, і вони вже у нас не підкреслені. Тепер ось тут виділений, знімаємо виділення, очистити всі форматування. І тепер треба зробити ще один, щоб один у нас був шрифт 14, і візьмемо також, хай буде калібрі. От тепер вони у нас всі. Так, а тепер треба ще побачити. Так, тепер ми беремо, виділяємо, і нам треба поставити нумерований список. Нумерований список, ось один, і у нас вони стали всі в нумерований список. Тепер наступне завдання. Переходимо, якщо бачите, ми виділили, зараз у нас четвірка, можна немає. Натискаємо «Немає», і вже далі в нас не буде рахувати, не буде нумерований список продовжуватись. Тепер подивимось далі на завдання, яке у нас є. Після створіть нижче маркований список із прізвищ учнів, учениць вашої групи. Отже, тепер будемо спочатку маркований список. Вибираємо зараз будь-який маркер, який нам до вподоби. Ось у нас маркований список маркери. Вибирайте будь-який, ну, наприклад, ось такий натискаю. І тепер пишемо 3-4 прізвища з вашого класу. Я беру будь-які прізвища. Так, Іваненко Олеся. Натискаю Enter, у нас з'являється такий же самий маркер. Тепер подивіться. І ще одне зараз візьмемо. Так, вибрали. А тепер нам треба, сказано, що треба буде змінити ці маркери на інший маркер, серденько зробити. Тому в такому випадку ми виділяємо ці всі маркери, і нам треба змінити їх. Ось тут натискаємо на цей значок, і у нас є серденько. Але ж як його знайти? Коли ви ще його не ставили, то його треба буде знайти рівень, визначити новий маркер натискаєте. Натискаємо новий маркер.
Дивіться, я вже знаходила це серденьке, що такий знак нам потрібен буде. Цей ж знаходиться Wings, ось цей шрифт, а нам зараз треба серденько знайти. Воно знаходиться, коли ви знайдете шрифт New Times Roman. Тому шукаємо по N New Times Roman. От, знаходиться. Потім ось усі знаки, треба ось тут різні символи натискаєте, і ось цей знак знаходиться. Дивіться, запам'ятайте, Times New Roman і різні символи. І серденько, ось воно знаходиться ось тут. І ОК натискаю. І тепер у нас ось такий ОК. І тепер всі серденька змінюються на ось такі. Але ж тут можна ще змінити колір. Це у нас чорні вони, ви можете зробити червоного кольору, а може синьо-жовтого кольору, як вам до вподоби. Так, тепер далі крокуємо наступне завдання, яке нам треба зробити у завданні. Змініть вигляд на серденько. Ми з'явили. Тепер треба створити дворівневий список із пір року відповідних місяців. Тобто зима, потім грудень, січень, лютий, весна і так далі написати всі ці список. Тому переходимо. Наступне завдання вправи – треба зробити багаторівневий список. Нам треба записати пори року, зима і місяці для зими, потім весна, місяці весни, літо і осінь. Так, виділяємо цей список. У нас є багаторівневий список. Дивіться, ось на третьому місці багаторівневий список. Відкриваємо, і нам потрібно, щоб оцей був список. Ми натискаємо, і тепер у нас є зима, тепер нам треба відокремити грудень, січень, лютий на одну позицію. Ось дивіться, збільшити відступ. Збільшили, для весни збільшуємо, збільшили, для літа збільшуємо. Так, і для осені також треба збільшити цей відступ. Збільшили. Тепер нам треба замінити на оці всі місяці, вірні, місяці треба поміняти на маркерований список, який буде ось такий назначати. Це ви знайдете у... Я зараз його поставлю, а потім покажу, де його треба буде знайти. І нам треба буде тепер місяці, оці маркери, треба поміняти на римські. Так як у нас ось тут стоїть нумерація, ми відкриваємо цю нумерацію і натискаємо ось ці І у нас 1, 2, 3 римськими знаками, а всі місяці позначені ось такими зірочками. Зірочки можете, навіть можна буде поміняти, наприклад, можна кольором змінити, але цього в завданні не сказано. Отже, ми з вами навчилися сьогодні вправі спочатку нумерований список, записали від 3 до 4 героїв України сучасності, це 21 століття. Далі записати список прізвищ своїх однокласників. Перше повинно бути ваше прізвище, потім маркери, ми поставили зараз маркери спочатку будь-які, які у вас є, бо ставили такі, а потім треба було замінити це на сердечко. Так, потім нам треба записати було список пори років: зима, весна, літо, осінь. Потім змінити місяці ось на таку зірочку, а потім на римські. Де знайти ці імена в списки, виділяємо це. Далі ми відкриваємо там, як у нас був список, потім новий маркер натискаємо, тепер символ натискаємо. І ось тут вибираємо ось цей шрифт, і коли ми будемо цей шрифт, то треба буде погортати ось так і знайти цю зірочку. Тут дуже багато таких символів, але ж нам треба ось тут в самому кінці знайти оцю зірочку, натискаємо на неї, потім ставимо ОК, і вони міняються. І тоді ОК, і оці місяці становляться у нас так пронумеровані, такі маркери стоять. Дякую за увагу. Ми сьогодні виконали вправу 13. Зберігаємо цю вправу. Файл, зберегти як, цей ПК, інформатика 6 клас, пишемо вправа 13. Вправа 13. Все. І зберігаємо. Можна ще проставити, що це списки. Список, хай буде списки, я вже писала список. Зберігаємо. І тепер воно у нас збережено. Так, все збережено, і тепер будемо. Дякую за увагу.